Я вас вітаю! І сьогодні для вас записую відео про ретроградний Меркурій, який до нас приходить уже зовсім скоро. Це відносно нас, землян, ми спостерігаємо його, як наче він рухається назад. Насправді назад планети не рухаються, все рухається вперед, до розвитку і до ем, прогресу. Отже, п'ятого серпня в сім годин п'ятдесят одну хвилину за Києвом ми будемо спостерігати, що Меркурій буде рухатися в зворотньому напрямку. Це продовжиться до двадцять дев'ятого серпня, вночі він уже піде стаціонарно стане, а потім уже піде прямо. Саме важливий час – це коли Меркурій стаціонарний, тобто він стоїть взагалі, не рухається. І це у нас буде двадцять восьме серпня і четверте серпня. Ці дні особливо уважно будьте, не приймайте ніяких рішень, не, навіть не вірте нікому, тому що Меркурій, він дуже хитрий і дуже розумний. І зараз ми з вами про це поговоримо. А я знаходжусь зараз у Великій Британії і дуже старалася попасти сюди до ретроградного Меркурія, хоча обставини складались так, що потрібно було вилітати саме на ретроградний Меркурій. Але знаючи те, що він дуже такий <laughs> затійник цікавий, цей Меркурій, я взяла білети трошки раніше, і ми нещодавно сюди прилетіли. І деякий час я буду знаходитись тут і буду звідси вам записувати відео. Взагалі хочу сказати, країна неймовірна, я так її полюбила з перших днів. І чудові люди, чудова атмосфера, взагалі все прекрасно. Але Україна, звісно, у мене в серці назавжди. І давайте про Меркурій. Взагалі, що таке планета Меркурій? Тобто, які енергії вона нам несе сама по собі? Це взагалі символ духа нашого. Також це оперативна пам'ять. Це все, що у нас такі залежи інформації, які в нас є і якими ми можемо користуватися. І це і короткострокова взагалі пам'ять десь так, тому що він дуже такий швидкий, дуже шустрий, ця планета Меркурій. Це такі факти, обробка інформації, скоросна. Е, якщо Меркурій працює правильно у людини, людина дуже швидко орієнтується в просторі, дуже швидко реагує, знаходить якби вихід з різних обставин. За це все відповідає у нас Меркурій. І він такий більш транслятор. Поеми він не складає, хоча він їх записує і може транслювати. Але створювати така творчість – це не про Меркурій, це більше Уран. Уран створює поеми, Меркурій їх записує, фіксує на папері.
Отже, він е, дає нам що? Е, розуміння, як орієнтуватись в просторі, у подорожах, у навчанні, як людина орієнтується. За це все відповідає у нас Меркурій. І також транспорт, також сюди письмо, документи, різні стосунки з друзями, з близькими людьми, це наші колеги, це наші сусіди, це наші комунікації, брати, сестри. Також, що ще у нас? Дисципліна, мови, до речі, мені зараз приходиться дуже напрягати свої, свій Меркурій для того, щоб згадати все те, що я двадцять років вивчала англійську мову. Зараз, надіюсь, Меркурій мені допоможе. Можливо, і ретроградний також прийде на допомогу. Що ще у нас сюди? Суєтність якась в голові, ця нерозбериха, це теж сюди, це мінусові стани Меркурія. Коли людина багато балакає, ця болтовня, можна сказати, така безперестанна, це теж неопрацьований Меркурій. Можна розуміти для людини, в якому полі він знаходиться, саме ту сферу він і обробляє, саме туди саме більше навантаження приходиться. А зараз він у нас в цей час буде починати свій ретрорух у знаку Діва, і до п'ятнадцятого серпня він буде, ця, він буде знаходитись у знаку Діва, а уже з п'ятнадцятого він зайде у знак Лев. І це трошки інші енергії, я, для, я вам розкажу про кожен із цих енергій. І далі я більш детально розкажу для кожного знаку зодіаку, як для вас, для кожного програється Меркурій в цей раз, ретроградний. І що ще у нас в Діві? Практично він якби синхроністично діє. Це така практична е, Діва, це такий практичний знак, і туди Меркурій, вони співпадають по енергіям, їм дуже комфортно. Взагалі Меркурій же управитель знаку Діва. Тому спочатку ви можете навіть не відчути цієї ретроградності, тому що він буде діяти як, як би сказати, як у себе вдома. Що він може дати? Це таке навчання прямо на льоту. Хватаєте інформацію на льоту, розумієте на льоту, мови хватаєте на льоту, красномовство також сюди, аналіз ситуації, аналіз інформації. Це всі сюди дуже добре буде він знаходитись у Діві. А потім п'ятнадцятого серпня він перейде у знак Лев і вже до самого кінця буде знаходитися у Леві, а потім піде е, в зворотній рух. А отже, що у Леві? Це у нас таке яскраве мислення, це така креативність у дебатах. Люди можуть таке, як би казати, червоне слівце знайти, щоб бути яскравим, щоб бути лідером, щоб показати себе з яскравої сторони, тому що це Лев. Але що ретроградний Меркурій – це може така бути думка поверхнева, і всі ці розмови можуть бути якби пусті. Якби розмов багато, красномовства багато, але воно пустувате, не несе такого великого навантаження. І що ще по Леву? Це може бути таке пил в очі. Знаєте, начебто майстерність велика, і ми будемо бачити, що о, такий чудовий оратор, так гарно все розмовляє, але це може бути пил в очі. І я думаю, це стосується зараз оцих дебатів, які вибори будуть проходити, зараз всі наші лідери, політики будуть піаритись, але не дуже їх слухайте. Меркурій – це також іще великий обманщик, він може обманювати, на жаль. Тому цей час поглядайте, спостерігайте, але не сильно включайтесь, не сильно довіряйте. Якби. Він, як і любий лев, він любить похвалу, любить оплески, <laughs> любить повагу до нього, люблять, щоб його на п'єдестали возносили, такий, ну, цар, що ми скажемо, цар звірів, лев. Отже, будьте уважні. І що іще таке е, ретро? Коли е, Меркурій повертається ретроградно, я вам далі скажу для кожного знаку, в якому це буде секторі, він там хоче щось переробити, доробити, доопрацювати, щось, можливо, знайти нове, можливо, щось е, доробити, щось було недороблено, щось було залишено, і тому він хоче там допомогти. Звісно, всі планети, які рухаються чи взад, чи вперед, це все для нашої допомоги, це все для нашого прогресу. Отже, він хоче нас ще раз чомусь навчити або просто закріпити матеріал. Щось незрозуміли ми в цій сфері, він добавить вам розуму, добавить вам інформації, добавить вам знань, навчить тому, що ви потрібно вам зрозуміти, що ви повинні зрозуміти. І далі почнемо для кожного знаку зодіаку. Отже, для Овна. Для вас, Овни, це буде шостий дім. Це що? Робота, служіння, він тут найяскравіше проявиться. Вас будуть турбувати питання е, у стосунках із колегами, і якісь такі ну, поточні е, зобов'язання, які ви, рутинна така робота, які ви виконуєте вдома, яка вам вже, можливо, і надоїла, і набридла, але вам щось потрібно опрацювати. Можливо, залишити її, а можливо, ви щось залишили і недороблене потрібно буде доробити. І, можливо, додається турбот. Можливо, хтось вас навіть хоче, знаєте, як запрягти. От, овни, дивіться, спостерігайте. Можливо, вам це і сподобається, сподобається комусь служити, це нормально. І також це ще про домашні тварини, можливо, вони будуть потребувати більшої вашої уваги. Що по захворюванням може бути також давати, тому що шостий дім – це в нас про медицину, про наші хвороби. Може бути захворювання нервової системи по Меркурію, також дихальної системи. Теж спостерігайте, можете зробити обстеження, звернутися до лікарів, пройти якісь там УЗІ, контролі, якщо ви відчуваєте. Якщо ви молоді й здорові, то це дуже прекрасно, будьте завжди здорові.
І далі телець. Телець для нас це п'ятий дім. І тут можуть бути такі ризики, якісь інтриги навіть, якісь ігри, можливо, з вами хтось буде грати, якісь такі слова. Не дуже на це западайте, не дуже від цього надихайтесь, тому що це може бути неправдою, як я вам сказала. Він такий шутник, якби любить пошуткувати з людьми Меркурій. Тому е- не дуже включайтеся. Якщо будуть якісь нові стосунки зав'язуватись, також розумійте, що вони можуть бути мимолітними, вони можуть швидко завершитися. Піде Меркурій назад і вже включаться зовсім інші енергії, тому що Меркурій ретроградний – це як дзеркало. Він працює отак, от ми всі ситуації бачимо, як наче віддзеркальними. І тому, коли він піде назад, все може змінитися навіть у вашому відношенні до цих стосунків. Це також можуть стосуватися дітей, творчості, ініціативу можете відчути в цей час тельці дуже сильно. І також може бути для вас це корисно. А ще може бути нехватка часу. Нехватка часу на відпочинок, нехватка часу на дітей, на коханих, ви кудись поспішаєте і не можете в режим війти такий, щоб всім було комфортно. Тому що Меркурій – це теж про це. І далі у нас Близнюки, це четвертий дім. А для вас тут дуже цікаво, може у вас статися переїзд, а можете жити на два будинки, а може будете організацію якусь в своєму домі проводити, реформи, можливо, там, ну, то есть, реформування якогось свого життя, можливо, також режим новий, можливо, ремонти якісь захочете робити в себе вдома, організація простору, де ви проживаєте, ваша сім'я, щось будете переорганізовувати, доводити до якогось того логічного розуміння, щоб всім було зрозуміло, куди йдете, як ми живемо і що у нас чекає попереду. І також ще, ну, якщо в мінусові зовсім стане заходити Меркурія ретроградно, це якийсь безпорядок в домі, там такий розкардаш, немає, все не лежить на своїх місцях, якийсь хаос, можливо, навіть і в стосунках з домашніми може бути хаос, незрозумілість один одного, непорозуміння. І також можете вирішувати в цей час проблеми своєї сім'ї, своїх близьких, можливо, батьків, можливо, якихось дорослих ваших родичів. Сюди може також коснути. Або також може попадати так, що ви не попад... що ви не заходите синхроністично в якісь події, тобто не попадаєте вчасно, не заходите в ті якби, категорії, які служать всій вашій сім'ї, а ви туди якось от не заходите.
Тобто теж спостерігайте і не дуже нервуйте, тому що Меркурій ретроградний, він пройде. Для раків це у нас третій дім, а тут він підсилює функції Меркурія, тому що третій дім для нього він рідний. І тут посилення якихось подій у зв'язку з навчанням, у зв'язку з книгами, з інформацією дуже різноманітною, поїздки, це також сюди можуть бути соціальні мережі, будьте уважні, що вам там будуть пропонувати, можливо, якісь навчання, можливо, якісь нові стосунки, нові друзі будуть до вас додаватися, нові ваші якби, слідкувачі, якщо ви там в соціальних мережах ведете свої блоги, можуть бути у вас підписники нові, дуже цікаві по ретроградному Меркурію. І тут в мінусі ви можете навіть взагалі захочете запасти в таку тишу, залягти, ні з ким не спілкуватись, нікого не бачити, тому що вам якби набридли всі, і ви, раки, вам захочеться сховатись в норку і не спілкуватись. Тому що для вас особисто буде чересчур багато спілкування, а вас це дуже втомлювати може, раки. І також можете витрачати багато часу на друзів, на родичів, на сусідів, будуть у вас забирати час, кудись вас запрошувати, поїхати, якісь поїздки, якісь е, зайняті ви постійно будете через когось, і буде не вистачати часу навіть на самого себе. Для левів це другий дім, і це дуже відповідально, тому що це дім наших коштів, заробітків, нашого надбання. І тут може бути таке, що е, тимчасово не буде успіху у заробітках. Ви не будете відчувати задоволення від того, що ви заробляєте, як заробляєте, і можливі зміни у фінансах, у ваших надходженнях можуть бути зміни. А можливо, навпаки, будете отримувати надходження з двох або з трьох джерел, буде побільшення, покращення заробітку, доходів. І також можете консультувати людей, тому що Меркурій – це ж наше мовлення. Можете через те, що ви говорите, можете заробляти кошти. Це дуже буде прекрасно. Можуть бути також хаотичні якісь доходи, а можливо і витрати такі хаотичні, які не сплановані. Або ж взагалі життя будете витрачати на вирішення якихось фінансових проблем. І що ще може в мінусі бути, це коли ви слабо взагалі управляєте своїми фінансами. Тобто, або взагалі не управляєте. Як воно йде, то так воно йде. І задоволення не дуже багато вам це приносить. А взагалі для левів він же буде йти по вашому знаку. Тому ви тут будете як цар в цій ситуації, знову таки, цар і король. І на вас він вплине більше за всіх, на вас і на Діву. Тому будьте уважні, тому що перший дім, це коли він зайде в Леви, це для вас уже перший дім. Ви відчуєте відповідальність, як ви приймаєте рішення. Отут можуть бути теж помилки. Не поспішайте щось приймати, якісь рішення, починати щось нове, леви, взагалі в цей час не потрібно. Можете прийняти таке рішення, про яке потім пожалкуєте. І далі Діви у нас це перший дім, а це Діви ваш Меркурій-управитель. В першому домі, знову ж таки, приймати рішення. Можете помилково прийняти якесь рішення, яке потім вам не сподобається. Не сподобається. Не починайте нічого нового в цей час. Будьте уважні, спостерігайте за всією інформацією, яку до вас поступає, як ви себе позиціонуєте. Можливо, захочеться змін якихось, але можете робити, але потім можете це переробляти. А можливо, колись ви планували щось зробити нове для себе, то зараз в цей час ви це доробите і побачите себе нового, Діви, це для вас. Е, може бути багатофункціональність ваша, можете, можете багато розмовляти, взагалі витрачати багато часу на цю болтовню, яка, можливо, вам і не корисна. Ну, також, як я вам сказала, можуть бути сумніви у прийнятті рішень, тобто ви не знаєте, як правильно, яке рішення прийняти, і не вистачає впевненості вам взагалі в прийнятті рішення, такі відчуття можете відчувати, нема концентрації на тому, на якомусь конкретному рішенні, тому, тобто ви не розумієте, на чому сконцентруватися, тобто багато пропозицій, і ви не розумієте, яке з них вибрати, тому що перший дім – це про наш вибір, як ми робимо вибір. І Терези. Терези для вас – це дванадцятий дім, а тут про всякі секрети, про всяку містику, про такі таємні знання, щось до вас буде приходити, ви будете в це включатись, вам буде це дуже цікаво, якісь скритні, якісь інтуїтивні такі осяяння у вас будуть, можливо, літературу якусь будете читати, можливо, людей зустрінете, таких вчителів, духовних. Можливо, будете спілкуватися з якимись авторитетними людьми в державних структурах, але також не сильно їм довіряйте. Вони можуть багато уваги на себе перетягувати, але не буде це сильно результативно. Може бути так по ретроградному Меркурію. Можуть бути якісь складні перемовини з цими авторитетними людьми, і щось не буде у вас виходити, не буде синхроністично складатись. Отримання документів, можуть бути якісь затримки. Але розумійте, що в результаті ви не бачите тому, що ретроградний Меркурій, він щось хоче доробити. Тобто, щоб ви змінили своє ставлення до того, що ви робите з авторитетними людьми, які ви питання вирішуєте, які документи, можливо, вони вам не потрібні. А якщо потрібно, можливо, не терміново, можливо, щось там переробити, доробити. Тобто, дивіться, також можуть бути проблеми з досягненням, з досягненням якихось результатів. Ну, тобто не мож, можете не досягати результатів в цей час. Але знову ж таки кажу, що це все мимолітно і це все пройде. І Скорпіон для вас це одинадцятий дім. А тут у нас одинадцятий дім. Це про великі колективи, це про спілкування в інтернеті. Якщо у вас є соцмережі, які ви ведете, підписників може додатись, можуть бути якісь цікаві, незрозумілі люди приходити, можливо, в якісь колективи вас буде втягувати, групи, колективи. Це про наукову діяльність також. І це все може приходити несподівано, тому що Меркурій, він дуже несподіваний, він е, працює дуже різко і дуже навіть хаотично. Також можете обговорювати якісь нові проекти з друзями, з колегами. Щось може зав'язуватись нове, але поки не приймайте рішення, не починайте щось нове, але обговорювати вже ви можете. Можете розглядати нові проекти, нові пропозиції, але не витрачайте на це багато часу, тому що сюди може також і політика іще наша бути. Також не дуже все включайтесь, тому що зараз, в цей час, коли Меркурій ретроградний буде йти по леву, наші політики будуть проявлятись дуже яскраво, дуже будуть хотіти аплодисментів, будуть перетягувати на себе увагу. Але це може бути і обман. Все, що вони говорять, може бути не сильно правдою, тому що і тому для вас, скорпіони, по одинадцятому дому політика може бути важлива в цей час. Ви можете навіть бути в якихось групах політичних, в якихось передвиборчих кампаніях, в якихось організаціях. Також можете й таланти свої проявити. Е, талантам, до речі, не завадить Меркурій ретроградний. Можете робити все, що вам подобається, творіть, а далі буде видно, як воно вам пригодиться далі в житті чи ні. Стрілець для вас це десятий дім, а тут у вас спілкування проявиться в сфері професійної діяльності, в плані кар'єри. Тут будуть якісь у вас досягнення. Меркурій вам дасть більше спілкування з колегами, можливо, у вас буде декілька робіт, декілька бізнесів будете вести, декілька проєктів нових, можливо, навіть декілька робот будете на одній і другій роботі працювати одночасно. Як Меркурій, це ж ви знаєте, Фігаро тут, Фігаро там. Також можете працювати в цей час з братами, з сестрами, з друзями своїми, вести якісь нові проекти, нові бізнеси. Також відчуєте популярність свою, таку важливість на роботі, на робочому місці. Але якщо в мінусі, то це відчуття такої тривожності, відчуття ненужності, що вас не розуміють на роботі, що вас не дослуховуються і що ви почнете навіть сумніватися у власному професіоналізмі. Можливо, ще також проблеми у спілкуванні з керівництвом, з вашими підлеглими також. Також може бути якась поведінка така асоціальна. Ну, це коли вже зовсім Меркурій в такому роздрайві.
І далі у нас Козоріг. Для вас це дев'ятий дім. А тут у вас буде дуже багато спілкування у подорожах, у нових знайомствах, у новому навчанні, якісь наукові теорії нові вам можуть приходити. Навчання може бути нове через спілкування з людьми, через дуже цікавих людей. Можливо, це будуть люди з інших країн, іноземці. Це також сюди мови у нас дев'ятий дім. Можете почати вивчати нові мови, такі креативні, які ви раніше не вивчали. Це китайська, японська, і ну, для кожної людини це по-різному. І взагалі це такі ситуації, життєві ситуації. От вони будуть у вас зараз складатися дуже несподівано, так, що ви взагалі не очікували. Основне, щоб вони, ці обставини, не керували вашим життям, щоб все-таки ви самі, козироги, брали управління своїм життям в свої руки, тому що в цей час ви можете якби втратити управління. Оці якби рычаги управління ви можете передавати комусь, іншим людям. Ви просто будете реагувати, як складається ваше життя. Типу, як складається, так і складається. І не маєте на цього впливу. Або навпаки, гіперконтроль своїм життям. Ви так боїтеся щось пропустити, або щоб щось пішло не так, не за планом, що ви будете контролювати буквально кожен свій крок. Старайтесь утриматись так рівно в потоці подій. Буде, можливо, складно утриматись рівно для вас, козироги, але намагайтесь, щоб все це було для вас комфортно. І водолій у нас це восьмий дім. А тут у вас можуть бути водолії кризи у фінансових питаннях. І тим паче це стосується великих коштів. Захочеться спиратись на чужі кошти, на чужі фінанси. Або е, рахувати чужі гроші, чужі інвестиції, не ваші, не ті, що ви заробили. Тут також про силу слова, про те, що ви бачите, будете свої перспективи і можливості, з кимсь будете спілкуватись, також про нові проекти, захочете бачити щось нове, рухатися далі, нові фінансування, захочете кудись вкласти, вам будуть пропонувати кудись вкласти гроші великі або ем, сили свої, тобто на перспективу, робота на перспективу і на нові можливості. Отже, також обговорювати можете, можете щось розробляти, писати, фіксувати свої ідеї або інших людей, але рішення поки що не приймайте до двадцять дев'ятого серпня. І що ще тут може бути? Якийсь такий критичний настрій, тому що восьмий дім – це Меркурій, його трошки якби роздражать може. Можуть бути такі помилки через те, що оцінку можете давати неправильну оцінку, через це може життя вас привести до якихось помилок. Але Якщо ви добре управляєте собою, у вас добрі аналітичні такі здібності, ви контролюєте процеси, які навколо вас, і не підпадаєте під ці плітки, під цей хейт, який може бути поряд з вами, знаєте, чого хочете, а не пливете просто по течії, тоді для вас буде це все нормально. І ретроградний Меркурій на вас не буде сильно впливати, і ви будете врівноважені. І ще що тут восьмий дім, це про казки. Ми ж знаємо, що це дім чарівників. Можете чути багато казок, хтось вам буде там розказувати, або ви комусь будете розказувати сказки, якісь мрії, можете і надихати когось у водолії на добрі справи, а можете також вводити і в оману людей. І далі у нас риби, це сьомий дім, а тут у вас буде дуже багато спілкування з вашими партнерами, з чоловіком, з дружиною, з партнерами по роботі, з колегами, в яких, з якими є у вас спільні договори. Дуже добре буде йти успіх у вас у продажах, у менеджменті, в якихось колабораціях, в підписанні договорів, угод. Якщо ви, наприклад, працюєте в нерухомості або в юридичних справах, то у вас буде дуже багато клієнтів, нових, також несподіваних, може бути несподіваних багато заробітків, доходів через спілкування з людьми новими. Але все-таки Меркурій зараз ретроградний. І отже, остерігайтесь того, що може бути, знову ж таки, багато неправди, багато брехні. Можуть вас підводити клієнти, ваші колеги можуть вас підводити, партнери, тобто не виконувати свої е, ті умови, на які ви, ви з ними домовились, можуть порушувати ваші договори, угоди. Із-за цього може бути якісь напруження у стосунках, навіть з партнерами, по, тобто з чоловіком і з дружиною, із-за того, із-за неправди можуть погіршитися стосунки. Також, якщо у вас немає доки партнера, ви можете його знайти в соціальних мережах, можете познайомитися через інтернет, або через друзів, або хтось вам із родичів може вас познайомити з новим партнером, який, можливо, вам стане і партнером на все життя, але також поки що не спішіть заключати шлюби, тому що ретроградний Меркурій може все потім змінити. Також оточення може вас якби підштовхувати до прийняття якихось рішень, можуть вам і допомагати, а можуть, звісно, і заважати. Можуть бути і маніпуляції якісь, може також бути імпульсивність в прийнятті рішень, тому що Меркурій, він дуже різкий. І тут можуть вас партнери якби підштовхувати, робити щось швидко, Вам навіть не буде часу на те, щоб все обдумати, а будете поспішно приймати рішення. Тут теж будьте, також будьте дуже уважні, риби. Також може бути і така невпевненість, і якась несміливість, нерішучість також в прийнятті рішень. Це так може програтись Меркурій для вас по сьомому дому, риби. Отже, я вам розказала, як буде поводитись Меркурій для кожного знаку зодіаку. Я вам бажаю прекрасних станів в цей час. Основне, що ви живіть, граючи. Меркурій це любить, він любить всякі екстріми, любить всякі екшени, любить пригоди, любить, щоб було весело, щоб було смішно, щоб люди спілкувалися, щоб вони обмінювалися своїми думками, інформацією, і тоді він буде тільки допомагати вам. І головне, нічого не бійтеся, ризикуйте, якщо потрібно, ідіть в нове, навчайтеся. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі!